На хабарі спіймали начальника військово-лікарської комісії військомату його стіл забитий доларами, заховати хабарник їх намагайся всюди, де тільки можна, і навіть у коробках з під цукерок мова йде про хабарі у понад один мільярд доларів. Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Служба безпеки України провела обшуки у колишнього керівника Чернігівської обласної військово-лікарської комісії та виявила майже один мільйон доларів США та понад 22 тисячі євро. Ось такий вигляд має стіл людини, яка вирішує, хто служитиме, а хто ні.

Як повідомляє служба безпеки України затриманий за гроші, обіцяв військовозобов'язаним зняти з військового обліку їх на підставі фіктивних довідок щодо непридатності до служби, нібито за станом здоров'я, у подальшому охлянти використовували ці документи для незаконного виїзду за межі України для реалізації оборудки Фуйгуран діяв спільно з декільками діючими посадовцями обласних ВЛК та медичних установ. Деться у Лені СБУ співробітники служби безпеки України задокументували протиправні дії колишнього чиновника і затримали його у власному помешканні після одержання ним нового хабаря. Під час обшуку у затриманого виявили майже 1 мільйон доларів, а також понад 22 тисячі євро. Крім того, вилучено також документацію на декілька квартир і земельних ділянок на які СБУ вже ініціювала накладення арешту. Зокрема, його підозрюють в отриманні грошей і перешкод. Ані діяльності збройних сил України по незаконному переправлянні осіб за кордон затриманий перебуває вже під вартою без права внесення застави, а також встановлюються і інші учасники корупційної схеми. Він загрожує до 10 років тюрми із конфіскацією майна. Колишній керівник Чернігівської обласної військової лікарської комісії надихнувся минулорічним досвідом колег. Адже у жовтні 2023 року, начальник військомату та голова військової лікарської комісії одного із територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Харкова за гроші також сприяв чоловікам приземного віку в ухиленні від мобілізації та виїзду за кордон. Про це повідомив речник управління служби безпеки України в Харківській області. Владислав Абдула він зазначив, що за грошову винагороду вони допомагали пройти військово-лікарську комісію та отримати документи про непридатність до військової служби. На основі цих даних військово зобов'язані чоловіки отримували посвідчення, за допомогою яких вже могли безперешкодно перетинати. Кордон означається, що в окремих випадках чоловіки забезпечували проходження військово лікарської комісії навіть без фактичної присутності так званого клієнта. Вартість таких послуг сягала 8 тисяч доларів. Встановлено ще їхніми так званими послугами встигли скористатися понад 200 Осіб, ну, і за простими підрахунками можна визначити, що це понад півтора мільйони доларів. Тож бачимо, що колега з Чернігова побив цей антирекорд, але суми неабияк вражають. Два роки б'ються наші хлопці, і у цей час я скажу вам відверто, є люди, які а, поза правил або поза закону перетинали кордон. І... Це питання, що це, ну, це питання до цих людей, до цих а, чоловіків. Якщо вони мобілізаційного віку, то вони повинні допомагати в Україні і вони повинні бути в Україні. І я зараз не говорю про те, що хтось повинен бути на фронті, а хтось не повинен бути на фронті. Є закон, але є звичайне людське правило. Я сьогодні про це говорив прем'єр-міністр один військовий якого оплачує держава України. нам ніхто нічим цим не допомагає. На одного військового йде 6-8 платників податків. І якщо ви в Україні і ви не на фронті, а ви працюєте, де б ви не працювали, ми з повагою відносимось до кожної людини. І якщо ви працюєте і сплачуєте податки, то ви так само бороните державу. І це дуже потрібно. Але якщо ви за кордоном... І ви приземно мобілізаційного віку, і ви і не на фронті, і не сплачуєте податки, і виїжджали поза законом, то є питання. Ну ось і все. Тобто, в принципі, позиція, якщо ми хочемо зберегти Україну, якщо ми хочемо зберегти Європу, то всі ми повинні розуміти, або ми допомагаємо Україні, або ні, або ми громадяни, які на фронті. Або ми громадяни, які працюють. Війна триває два роки, і щодня ми бачимо все нові нові скандали. І цього разу ви теж будете шоковані. Адже до рук журналістів-розслідувачів української правди потрапив ексклюзивний список із іменами сотень чоловіків призивного віку, які втекли з України за сприянням Волинської обласної державної адміністрації, і це лише в одній області, і лише у 2023 році. Увозити ухилянтів допомагала ціла сітка благодійних фондів і, можливо, навіть депутати. 900 чоловіків віком від 20 до 47 років втекли з країни. І це тільки верхівка айсберга. Як дізнався журналіст Михайло Ткач в одній лише Волинській області, тоновникам вдалося налагодити злочинну схему з вивезенням за кордон ухилянців. А вона дуже проста. Створюється благодійний фонд, подається список бажаючих виїхати за системою шлях. А далі вже все за напрацьованою схемою. Очолює. Цей благодійний схаметос. Уже колишній заступник голови Волинської обласної державної адміністрації Юрій Гупало. Саме його благодійна організація з кричущою назвою Віримо в Україну. За даними журналістів, вивозила чоловіків пачками за кордон. Брали за це кругленьку суму 7 тисяч доларів. США. і до речі, гупало від 10 січня. На щастя, вже перебуває під слідством. За даними журналістів, віримо в Україну. За два роки війни внесла до системи Шлях аж півтори тисячі чоловіків призивного віку. Серед клієнтів гупала і представники Київського бомонду, зокрема скандальні персонажі. Наприклад, екс-директор Укрсімбанку Євген Мецгер, який ще у жовтні 2021 року визначився нападом на журналістів проекту «Схема». За даними журналіста Михайла Ткача, впродовж війни Мацгара до системи шлях благодійники подавали його ім'я аж п'ять разів. Відь, будь ласка, а який благодійний фонд чи громадська організація вас вносила? Я дійсно виїжджав у 22-му році, коли ще офіційно не працював в компанії Карфінжитло по системі шлях. У мене десь записано, ну бо це вже дуже давно було, який благодійний фонд був. Я дійсно виїжджав, дійсно там привозив деякі грузи для наших там і прикордонників і для дитячого будинку. Але після призначення я вже у 2023 році. Виїжджав виключно як відрядження. Тому зараз я на пам'ять не згадаю. Якщо треба якась офіційна відповідь, я можу пошукати, знайти ті листи, які були написані. Десь вони в мене сподіваюся, є. у схемі з вивезенням людей подалі від війни, за даними української правди, брали участь і інші фонди. Зокрема, добра справа, подих, милосердя, разом у майбутнє, відчуй тепло. Велика серце України, незламність і відвага, серця патріотів, промінь надії, і як іронізують самі журналісти, благодійний фонд повернусь додому. Як розумієте, додому поверталися далеко не всі, а навіть навпаки, тільки виїжджали. За даними вже місцевих волинських змі яскраво відрізняється серед інших ще один фонд Волинський актив молоді і 2022 року благодійники допомогли з виїздом тисячі шістдесят чоловікам. Кілька десятків з них не повернулися. Засновник фонду колись був народний депутат України і слуги народу Валерій Тернійчук. Наразі у фонді головою вже його колишній помічник Андрій Костенко. Свою причетність до фонду депутат відкриває і за. Певняю, що щойно про нього почулися плітки, він одразу усно звернувся до СБУ, щоб ті взялися за справу. Абсолютно зрозуміло, що це за рішення, корумповані рішення. Та й в рамках кримінальних проваджень, які тривають зараз по працівникам ВЛК, там СЕК, видно ще краще, скільки рішень могло бути сфальшовано. Вже і чітко встановлені правоохоронцями необґрунтовані рішення ВЛК, зафіксовані конкретні. Доказ, але все-таки подекуди є комедні та позитивні випадки. Наприклад, на кордоні з Молдовою було затримано першого антиухилянта. 30-річний громадянин України намагався перетнути державний кордон, і робив він це у незаконний спосіб. Поза пунктом пропуску він намагався повернутися до України. Прикордонники Білгородністровського загону за допомогою безпілотника з тепловізійною камерою виявили та затримали. Рушника кордону Одесит пояснив тим, що втомився на чужині, і будь що хотів повернутися до України. На окулянта склали протокол про адмінправопорушення. Зараз чоловік чекає. На рішення суду однак прикро бачити, як люди, що користуються високим статусом волонтера і благодійника, а також залишаються при посаді у військово-лікарських комісіях, можуть виявлятися звичайними злочинцями, які винайшли та прикріпилися до нового схематозу Сподіваємося, правоохоронці не оминуть ці випадки, і розберуться з ними. А нині, якщо такі є, то понесуть. Відповідальність, друзі. А що думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на канал Ростислав Продакшн, натиснути на дзвінок та вподобайку під цим відео.